Е, у нас, до речі, у мене на Ютубі є окремо, ми з Петровичем проводили по лімфодренажу, по масажам, по самомасажам, саморегуляціям, проводили заняття ціле, там ціла годинна лекція, така сама зустріч, як сьогодні, про лімфодренаж і набряки. Але зараз дуже коротко, для того, щоб ми провели аналогію механізму зменшення ваги і набряків, да, щоб ми, як це, мухи віддільно, фарш віддільно, тому що дуже часто зайва вага, вона не є жироутворена, вона набряки. І дуже часто п'ять літрів буває саме води, навіть без жиру. А чому так? Тому що набряки завжди це симптом, це не хвороба. Що таке симптом? Це значить, що це про щось вам говорить організм. Найпростіша, найтака розповсюдженіша причина набряків – недостатня кількість випитої води протягом доби. Що організм починає робити? Він починає складати цю воду на потом, тому що всі, без, без виключення, всі біохімічні процеси в організмі, навіть дихання, йде за допомогою води, тому що ми вдихаємо і видихаємо вологу. І якщо ви відчуваєте, що ваша слюна е, клейка, да, вона така, от ви її не можете плюнути, вона тягнеться слизом, це у вас зневоднення. Якщо ви хочете пити, це у вас зневоднення. І це вже причина збирати воду і складати на потім, да, не використовувати її, тому що її недостатньо. А організм він такий, що він завжди буде по мірі ну, збереження життя, да? Тобто най, найважливіші органи він буде завжди віддавати в той орган, який забезпечує життя. Який у нас найголовніший орган? Це мозок. І от коли починається мігрені, запаморочення, головокруження, це вже ви настільки зневоднені, дуже часто вип'є людина, вам погано, нате скляночку води. А що таке? А чого так? А випиває людина скляночку води, і їй суттєво легше. Розумієте, які, е, взагалі, яку роль звичайна вода має в організмі людини? Так от, е, якщо закрепи і набряки, повторюсь, не обов'язково на ногах, не обов'язково кінцівки, да, коли е, кулачок зжимаєш і розумієш, що ти його вже зжати максимально не можеш, тому що пальчики також набряклі. Це і е, така обрязкість, брезгливе таке, да, є вираз російською, такі набряки обличчя сюди, да, кольцо, да, обручку ми не можемо зняти, одіти. Це вже показники, що йде набряки. Так от, якщо є запори, що таке закріп? <coughs> Кишківник при умові, що треба затримувати воду при недостатній її кількості, що він робить? Він е, в прямій, в, не в прямій, в товсті, в товстому відділенні кишечника йде е, да, всмоктування вологи, тобто саме в тому відділенні починається, починає забирати організм воду.
Всмоктування.
Якщо у вас закрепи, почніть пити воду. Да? Саме простіше. Якщо недостатньо вживається вода і є закріп, є що? Інтоксикація. Якщо у вас головні болі, почніть пити воду. Розжижте свою оцю кров, яка стала густіша через брак води. У вас запуститься в роботу кишківник, у вас не буде набряків, як слідство, тому що ви починаєте пити воду, починається, виводиться токсини, і таким чином ви себе починаєте краще відчувати. А саме страшніше, що робить інтоксикація організму, це запалення судин. І тут ми переходимо до серцево-судинної, яка вже себе несе паровозом, кишківник тягне за собою серце і судини. Да? Як може серце працювати, якщо е, кров густа і клейка, як ота слина, вона вже як слизь, плазма крові е, втрачає свій тиск. Да? Ну, вибачте, дуже глибоко я занурююсь, але я вам хочу донести важливість оцю, що е, чому набрякає? Тому що запалені судини, вони втрачають воду. Тобто кров – це що? Це вода і плюс клітини крові. Втрачається е, через запалені судини, іде банально, як через друшлак, ця кров попадає в плазму, плазма крові втрачає свій тиск. Втрачається тиск, вона що робить? Ножки догори, щоб набряки зійшли. Да? Тобто, якщо ви бачите, що вам допомагає ножки догори, це проблема судинна серцево-судинного характеру. Ем... Інтоксикація, треба розуміти, що е, якщо у вас є набряк, виключати інтоксикацію ніколи не можна. Завжди треба розуміти, що йде е, на фоні інтоксикації дуже багато чіпляється іншого різного. Да? І сюди е, робота серця безпосередньо. Що ще? Печінка. Чому вісцеральна хіропрактика дуже круто знімає набряки в кінцівках? Боже, ну що вже, яка логіка? Масаж жовчного міхура і здравствуйте, немає набряків. Света взулася і полетіла. Де ж, де цепочка, да? Що відбувається? Те саме, детокс печінка включає. Да? Знов таки та ж сама інтоксикація, вона що? Зменшується, Вже ясніше в очах, в голові, вже немає запаморочень, мігрені і так далі. Да? Тому що застій жовчі, він своєю чергою приводить до жирового гепатозу, а той, в свою чергу, йде до цирозу. І коли людина не алкоголік, але з цирозом печінки, і всі так дивуються, ну звідки у нього той цироз? Да? От вам відповідь, що це саме було із того, що е, через застой жовчі, жовч повинна була збиратися в міхурці жовчному, да? Але вона, на жаль, цього робити не могла. Сюди знов-таки в'язкость жовчі, сюди утворення спочатку пластилінових таких згустків, коли каже на УЗІ лікар, у вас густая кров. От ви вже розумієте, знов-таки, що це? Застій жовчі через або загиб жовчного, або це якась спазм цього сфінктера Одді, про який Петрович постійно говорить, це вже не має значення. Факт склався, у вас густа жовч. Да? І це порушує синтез білку. Це порушує синтез альбумінів, а саме вони і є цей набряк крові через втрату тиску плазми крові. Бачите, яка цепочка тут іде, да? Е, ну, симптомами, до речі, продіагностувати ці проблеми можна через варикоз. Якщо є варикоз і є, крім набряку, ще й важкість ніг і стопи горять, особливо у жінок на підборах. У мене так горіло колись, особливо ця частина стопи, що просто наче вогнем. Я перестала підбори носити. Розумієте, наскільки це буває?
От искусственных стелек бывают стопы горят.
Так, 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 якщо шкірозамінник, так, так, є і таке.
Из искусственной кожи. Только натуральное должно быть.
І турмалінові зараз попридумували стільки взагалі, так? Так, що у нас ще затримує рідину? Ще у нас нирки можуть недосконало працювати. Тут, ну, ми не будемо говорити там про якісь хвороби, да, хоча б той ж самий нефроз, да, коли запалення всередині нирка, вона має дуже-дуже дрібнюсінькі, як очі, судинки. От що судини ока, що судини нирки, вони дуже-дуже-дуже дрібнюсінькі. І от е, ниркова недостатність, вона і характерна тим, що ці судинки, вони е, або в запаленні, або вони вже через е, наявність піску, да, в нирках. Це також, до речі, недостатня кількість води причина. Якщо у вас пісок в нирках, почніть пити воду. Почніть з головного. Е, то, до речі, якщо ниркова е, набряклість, да, то до варикозу ще додасться вузли, варикозні вузли.
Це вже, бачите, так трошечки, да, є. Ну і синюшність ще ніг може бути до набряків. Це вже ви можете собі діагностувати. Ага, напевно, тут уже більше до нирок питання. Підшлункова і е, діабетична стопа те саме. Тобто підшлункова залоза, вона в своєму, в своїй черзі, да, вона е, саме через високий цукор крові пошкоджуються артерії. Найбільше страждають артерії у діабетиків. І чому погіршується зір, чому погіршується чутливість кінцівок, в чому проблема, чого це відбувається? А це відбувається через те, що цукор руйнує дрібнесенькі оці капілярчики. Да? Ми знаємо, що у нас, починаючи від артерії, закінчуючи аортою, це суцільна судина, просто вона зменшується в діаметрі. І от на тому рівні, де цукор, а кристали цукру, вони дуже агресивні, вони прям ріжуть і колють, от вам починається оцей, ну, буду матюкатись, да, вастикуляція, це коли йде харчування тканини, вона порушується, починаються неврози і так далі, неврози, некрози, відмирання тканини. І оці ми бачимо діабетичний стоп. У нас, до речі, дуже круті результати на баньо з діабетичною стопою. Якщо вам доводилось колись бачити, що таке у діабетика незагоююча рана, а вона не загоюється саме через те, що високий цукор, і фізіологічно вона не може бути загоєна, тому що там просто розсадник всього, включаючи синьогнійну паличку, кандіда, там, кокова інфекція. І коли ми робимо ванночки з баньо, який, повторю за Світланою, має медичний сертифікат Міністерства охорони здоров'я Туреччини про те, що це є біоцидний продукт, і він лабораторно доведено знешкоджує чотирнадцять видів вірусів, грибків, бактерій, включаючи сальмонелу, спалах сімдесят людей в лікарні, да, ось у нас нещодавно. Сюди сальмонела, сюди кишкова паличка, інфекційна хвороба, в кожній водоймі зараз можна її виловити. Да? Сюди ми додаємо синьогнійну паличку, якщо в хірургічному відділенні її висіяли, закривається на мийку ціле відділення, тому що не заживають рани. Ну, коротше, тобто грибок, да, невиліковна хвороба і псоріаз сюди паровозом чіпляємо, бо це також проблема грибкова, кокова, вірусна. І таким чином банально робить людина ванночку з баньо, додає наш миючий гель для душа з мильним горіхом будь-який, і, і якась, і якась відбувається просто метаморфоза.
Пенку, пенку для всього.
У людей відновлюється чутливість ніг, у людей починає відновлюватися тканина, починає загоюватися рани. Ви не уявляєте, скільки у нас випадків, коли людина зберегла кінцівку. Що таке сьогодні навіть одну фалангу пальця втратити, да? Що, що для життя це значить?
Ну і треба сказати про щитоподібну залозу, тому що ми знаємо, що є гіпофункція, коли щитовідна залоза, щитоподібна залоза, вона затримує рідину і цим самим погіршує лімфодренаж, да, це гіперфункція щитоподібної залози, а є навпаки гіпо, да, недостатня функція щитоподібної залози, і тут ми відчуваємо, як правило, ну, як, як правило, серцебиття, постійно якась тахікардія, стенокардія, щось з серце, з серцем відбувається не так. Дуже часто це є симптомом саме недосконалої, недостатньої роботи щитоподібної залози, а вона, в свою чергу, оцей драйв серця, да, коли в нормі серце з поштовхом видає порцію крові, і судина повинна його прийняти. І далі пішла кров. А в цьому випадку без постійно, постійно, постійно йде кров, і саме оцей тонус судини і є причиною набряків. Тобто через втрату, ну, банального, да, оцього нормального просвіта е, судини, коли вона повинна була нормально, без тиску пройти. І, до речі, е, саме е, гіпертонія, гіпотонія, да, це також сюди можна до щитовідки дуже часто віднести, коли ці набряки, вони з тиском пов'язані. Добре. Е, напевно, з набряками, може, я щось не сказала.
Ну, я бы дополнил немножко.
Давайте.
Вообще бывает, бывает на, э, отеки бывают от голода. Из-за нехватки белка люди опухают.
Так, білка, так, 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 так.
И хочу рассказать три случая.
Угу.
Вот это водянка уже называется, когда тело разбухает. Водянка — это когда организм выводит воду за пределы клетки в межклеточное пространство. И тело просто набухает, и вот так вот, вот такое. Клетка не получает питания. Значит, расскажу три случая. Первое. Бабушка моей первой жены э, работала во время войны, ну, сорок первый год, работала на поезде Киев-Дагестан.
Угу. Ух ты.
Поезд ушел в Дагестан, и началась война.
Угу.
У нее средств не было, она опухла вся, у нее водянка началась. Она не могла напиться. То есть тело переполнено водой, а клетка, клетка жаждет, не может получить эту воду.
Да.
Она говорила, я падала на берег Терека, я Терек видел, я был там, и пила просто воду, не могла напиться.
Калієво-натриєвий насос порушується. Угу. Угу.
Врач сказал, вам нужно хорошо кушать мясо, масло, яйца, молоко. Ну, где их взять во время войны?
Угу.
И одна женщина ей посоветовала, кушай крапиву.
Угу.
И бабушка прожила всю жизнь и почила на девяносто седьмом году.
Угу.
То есть избавилась от этого. Второй случай, знакомая рассказывала, тоже у нее водянка началась. Врачи не смогли помочь. Она тогда обратилась к Богу и говорит: Господи, я не могу еще умереть, у меня двое маленьких детей. А, а всем сказала, я буду делать ремонт дома. Ну, а сама сто тридцать пять килограмм. Они, что ты будешь делать? Она говорит, все вон, я буду делать ремонт. И она говорит, я начала сдирать обои, там мыловарить, красить, все сделала. И говорит, а вода с меня просто льется, просто лужи на, на полу. Это второй случай. И третий, водянкой заболел тоже Серафим Саровский когда-то, но его вылечила Богородица. Года три он пролежал, по-моему, если мне не изменяет память. А потом помолился Богородице, заснул, утром проснулся здоровым, а на полу была здоровенная лужа воды. Вот. И если можно, еще про диабет, маленькое дополнение.
Можна, да.
От чего возникает диабет? И что такое диабет? Диабет – это страшная болезнь, страшная. Диабет – это когда надо колоть инсулин. Почему его надо колоть? Потому что поджелудочная железа его перестает вырабатывать. Почему она перестает его вырабатывать? Ну, к счастью и к сожалению, мы живем в сытое время. И многие люди завтракают, кушают, пьют чай, закусывают, перекусывают, полдничают, ужинают, ночью встают, не могут пройти равнодушно мимо холодильника.
Безконтрольне харчування, так, причина багатих, е, хвороба багатих.
Да, вот. И клетка, клетка перенасыщается, перенасыщается.
Угу.
И когда инсулин ее хочет открыть, а ее инсулин открывает, говорит, откройся, вот там новые углеводы. Она говорит, мне уже во, я уже не, все. И она закрытая.
Угу.
Это первый этап, называется инсулинорезистентность, когда клетка перестает э, реагировать на инсулин.
Використовувати. Так, використовувати глюкозу.
Значит, это первый звоночек.
Угу.
Значит, что надо? Надо перестать жрать, образно говоря, так часто. Вот. Значит, минимальный интервал между приемами пищи четыре часа, а если больше, то это даже хорошо. Допустим, двенадцать часов, восемнадцать часов, двадцать четыре часа. При голодании восемнадцать часов, ну, начинает, начинает интервальный, начина, а организм начинает обновляться.
Ого. Інтервальне голодання, це теж така теж.
восемнадцать часов, плюс-минус. И уже даже может включиться аутофагия. восемнадцать двадцать четыре часа она уже точно включается. Аутофагия – это само, в переводе самопоедание, когда клетка начинает поедать весь мусор межклеточный и сама себя очищает. У нее есть желудок, там лизосомы, но это уже подробности. То есть у клетки есть желудок, и она вот это все поедает, весь этот мусор. Но потом он попадает в лимфатическую систему. Лимфатическая система – это утилизация. Она не имеет э, закрытого цикла, как кровеносная система. Э, и в Из межклеточного пространства лимфатические сосуды подхватывают весь этот мусор, несут его дальше. Сосуды впадают в более крупные сосуды, потом в лимфатические узлы, где это все утилизируется и очищается. Значит, для того, чтобы не получить диабет, нужно реже кушать и, или включать интервальное голодание. Ну, все очень просто.
Так.
Вот.
Організм є саморегулюючою системою, і він здатний.
Да, организм. У меня вот дом в селе, соседка там, у нее диабет. Она говорит, я кушаю, не могу докушаться.
Ну, от саме завдяки оцим адаптогенам і...
Диабетики пьют, пьют и не могут напиться, да, потому что полный желудок, а клетка закрытая, а клетка голодная.
А, угу. Так, дуже дякуємо вам, дуже дякуємо.
Спасибо вам.
Про автофагію це взагалі моя, мій коньок. Я маю авторську методику детоксу. І кожен великодній піст ми заходимо централізовано вже більше п'ятнадцяти років в це голодання, про яке ви говорите. Правильно, не голод, ні, це, це ні, і не інтервальне, це таке специфічне, будемо говорити, голодання на макробіотичному харчуванні, якщо це вам щось говорить.
А интервальная, да.
І ви знаєте, дійсно, є результати, коли організм сам виліковує власні невиліковні хвороби. Це дійсно так, є таке.
Безусловно.
Добре, давайте під кінець зробимо з вами два слова, розкажу про каву з цикорієм, да? І е, одне слово про, ще про гарячий шоколад. І я хочу вам зробити отаке маленьке порівняння. Е, давайте, напевно, зробимо паузу і зробимо окремо.